Всім хай, з вами Дерчик. Сьогодні я розкажу, що може в майбутньому появитися на моєму каналі і так далі. Що ж, давайте не будемо медлити, ну а я починаю. Що ж можу сказати за майбутні фільми, ну, за майбутні серіали і рубрики на моєму каналі? Поки що, по секрету вам скажу, скоро буде зніманий серіал на моєму каналі <clears throat> Маленькі бандити. Сам цей серіал заключається в тому, <clears throat> що два брата там та спочатку просто крали в дідуся <clears throat> металолом і просто здавали його на металолом. І за це получали гроші. <clears throat> Але скоїться вкатаний, що дід їм потім не давав металолом. Ну, коротше, я не буду вам все спойлерити. Ну, що ж може бути про майбутні рубрики? Скоро планується рубрика, ну, це я такий планую. Там, де я буду заходити на сервачки і просто всіх вбивати з лазерної винтовки. І так я буду робити, поки мене не кікнуть або всі не вийдуть. Ну, коротше, вот так от. Більше. Поки що я не знаю, що може ще появитися на моєму каналі. Но не розстраюйтесь. Я завжди зможу вас чимось порадувати. Я чесно, искренне вибачаюся за те, що мене так давно не було на Ютубі. Ні, я, звісно, викладаю Ютуб шорти, але це деколи. Коли происходит, так що вот так вот. Да. Но я всегда зможу вас чимось порадувати. Так що не переживайте. І якщо я пропадаю, я викладаю тільки YouTube шорти, а довгі відео типа нет, то, знаєте, мені або просто лень, або в мене просто немає ідей до відео. Що ж я можу ще сказати за нові рубрики і фільми? Планується продовження фільму «Чорний Гейл». Я не знаю, комусь може полюбився цей серіал або ні. Но я хочу його продовжувати, він мені, якщо чесно, дуже сподобався. Бо того, що вся ця франшиза така незаметна і прикольна. З продовженням цього серіалу нам розкриють дуже багато всякого прошлого і так прошлого персонажей. Також будуть появлені нові персонажі і нові локації.
Ну, поки що в мене більше нічого так і немає. Ні такого, що вам сказати. Я вибачаю, що відео було таке коротеньке, просто в мене поки що немає прям крутих ідей, але я хоча б поділився з вами, що може появитися в майбутньому на моєму каналі. З вами був Дерчик, ну а всім па-па. Те сонце заходить за край, телепузики кажуть бувай.